Я не можу більше про це мовчати. Готова просто молитися на цю маску. В кінці покажу лайфхак, яким користуюсь особисто я, і він вам сподобається. Це у мене маска від mister Scrubber. Я її купувала за свої гроші, не пам'ятаю, мабуть, гривень за двісті. Це охолоджуюча маска з екстрактом зеленого чаю. Дивіться, яка в неї текстура. Вона тупо така якась желейна. Наносить її ні в якому разі не можна тоненьким слоєм. Засихаю і починаю підсушувати вашу шкіру. Вона, звичайно, заявлена як маска, яка класно знімає набряки. Справляється вона з цим тупо десять з десяти. Від неї капець, який приємний холодок, це дуже приємно. Але я роблю цю маску, коли мені потрібно буде наносити тон. Боже, тон лягає, як на фарфорову ляльку. Тут повинно бути великими літерами написано, що ідеально готує шкіру до макіяжу. Залишаю цю маску на десять-п'ятнадцять хвилин і повертаюсь до вас. Прийшов час змивати масочку. І тут і є головний лайфхак. Я завжди знімаю маску тоніком і серветками. Я замітила, що вода потім дуже підсушує шкіру, а тонік навпаки її зволожує. Обличчя просто неймовірно м'яке і зволожене. Якщо ви відчуваєте трошки якусь стягнутість, я раджу нанести свій улюблений крем. Маска одна із улюблених масок, які взагалі в мене були. Її я можу сміло вам радити.